Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному відео ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми кожну неділю купуємо на рівну суму, тобто на п'ятнадцять доларів купуємо різну криптовалюту, такі як біткоін, ефір, ну і інші альткоїни. Купуємо із ціллю на довгострок, щоб зробити великий капітал. Но перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати український контент. Я стараюся для новачків давати тільки корисну інформацію. Ну і, звичайно, переходьте в телеграм-канал. А зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали. Що ж, друзі, переходимо до нашого портфеля, і сьогодні, як бачите, у нас баланс складає майже десять тисяч гривень, і сьогодні в нас є невелика просадка, в загальному просадка складає в нас двадцять один відсоток. І в гривнях це дві з половиною тисячі гривень. Але ми бачимо, друзі, що в нас деякі монети є вже в плюсі. Така монета, як ААВ, вона у нас показує шістнадцять відсотків чистого профіту. Якщо ви подивитесь на наш графік, ось це наш графік інвестицій, ви можете побачити уважно, друзі, що ми починали з п'ятисот гривень і кожну недільку регулярно ми купуємо на п'ятсот гривень різну криптовалюту. Зараз ми перейдемо взагалі до купівлі, так? Але хотів вам в загальному показати просто наш портфель, яка зараз ситуація по портфелю відбувається. Більшість монет, звичайно, в нас зараз є в просадці, і просадки є як і великі, тобто шістдесят відсотків, і є незначні просадки, такі як, наприклад, в Тонкоїна, бачимо всього лише шість відсотків просадки. І давайте я вам покажу ще в доларах портфель. Ось так виглядає в доларах, це на сьогодні двісті тридцять п'ять доларів наш портфель складає, і просадка, бачимо, знову ж таки шістдесят чотири долари. Ось всі наші монети в портфелі, тобто можете самі собі подивитися, середня ціна наша купівлі, так, і можна ще включити вкладочку алокація, тут видно взагалі, який відсоток складає яка монета. Бачимо, що на першому місці монетка АВЕ, так як вона вже підросла, на другому місці у нас біткоін, ну і так і далі. Всі ці активи є в нас на біржі о кей екс, тобто ми їх зберігаємо на біржі о кей екс, стейкаємо і купуємо взагалі, тобто тримаємо наш портфель на цій біржі. Тому давайте, щоб не затягувати це відео довго, давайте зараз одразу перейдемо до купівлі, і перша монета, яку ми сьогодні купимо, це буде монета Toncoin. Чому Toncoin? Тому що, друзі, в нас є ось така табличка, я її також веду, показую, ви маєте до неї доступ в телеграм-каналі. І сьогодні бачите, що у нас різниця між деякими монетами є, і Toncoin ми маємо купити в загальному на десять доларів. Тобто ми стараємося так, щоб було більш рівномірно так, в кожну монету, щоб кожну недільку можна було рівну суму, в загальному, щоб кожен місяць можна було рівну суму взагалі вкладати в кожну криптовалюту. Отже, бачимо, що ми зараз відстаємо по тонкоїну і по монетці зет ер о, тобто нам, нам необхідно купити її на п'ятнадцять доларів. Сьогодні ми першу монету купимо Toncoin, давайте перейдемо до біржі, потім перейдемо до графіку. Відкриваємо біржу о кей екс, рекомендую використовувати цю біржу на довгострок, силочки ви знайдете в описі під цим відео. І так, друзі, переходимо до спотової торгівлі. Тут нам в пошуку необхідно вибрати торгову пару тон ю ес ді ти, вибираємо спот і переходимо давайте до купівлі. Купимо сьогодні тон на п'ять доларів.
Зараз також перейдемо до графіку, але бачите, друзі, що ми також її купували вже ще в травні. Ми робили купівлі по тонкоїну, так, купували її і по шість з половиною доларів, і по сім доларів також ми її купували. Тому давайте сьогодні купимо на п'ять доларів. Листаємо нижче, вибираємо Market Order і вибираємо п'ять баксів. Нажимаємо купити. Перевіряємо давайте одразу нашу транзакцію, тобто в історії ордерів. Бачимо, у нас вийшла нуль вісімдесят одна монета тон. Переходимо давайте одразу до графіку. Хочу вам показати графік цієї монети. Дивіться, друзі, ось таке накопичення в неї було. Тобто вона вийшла ще з двадцять другого року. Була ось така фаза накопичення, такий трикутник, піджим. І ми побачили вихід з цього трикутника. І монета показала непоганий ріст, тобто вихід з трикутника становив приблизно двісті відсотків. Тобто двісті відсотків профіту монета вже показує, хто взагалі накопичував ось тут раніше. На сьогодні від своїх локальних хаїв, це було в районі вісім доларів тридцять центів, монета вже коректується на двадцять п'ять відсотків. І я не вважаю, що це велика корекція, друзі, але все ж таки я хочу сказати, що порівняно з іншими монетами, з іншими активами, Тонкоін він веде себе досить таки сильно. І вважаю, що він на наступному взагалі рості по біткоїну, тобто коли ми вже побачимо рост по біткоїну, я вважаю, що ми побачимо по тонкоїну також імпульсивний ріст, тому що актив поводить себе дуже, дуже сильно, і це видно навіть на графіку ціни. Тобто я вважаю, друзі, що Тонкоін — це одна така з монет, яка буде взагалі перформити також на бичому ринку і на, і на альтсезоні. Тому ось такий графік по тонкоїну. І давайте переходити до наступних купівель. Наступну купівлю, яку ми сьогодні зробимо, це монетка Aptos. Давайте переходимо до спотової торгівлі, також купимо на п'ять доларів. Вибираємо в пошуку ей пі ті ю ес ді ти. І так, вибираємо торгову пару. Як бачите, ми також купували Aptos по сім з половиною доларів, також купували і по п'ять доларів, і сьогодні будемо знову ж таки робити нашу наступну купівлю. Переходимо до купівлі, нажимаємо п'ять, вибираємо купити, по маркету прямо купуємо. І давайте перевіримо, скільки в нас монет вийшло на п'ять доларів. Це в нас вийшло нуль вісімдесят дев'ять монет Aptos. Переходимо давайте до графіку. Що ж, друзі, ось так виглядає графік монетки Aptos. Сьогодні корекція від цих локальних хаїв в районі двадцяти доларів. Сьогодні корекція становить уже сімдесят один відсоток. Це дуже сильна корекція, я вважаю. І ми маємо зараз шанс оновити з вами ось цей попередній лой, тобто зняти ось тут ліквідність в районі чотири долара шістдесят центів. Тобто є шанс заколоти цей рівень. Але я вважаю, друзі, що навіть зараз ось цей діапазон, ви бачите, що я його позначив цією зеленим таким блоком. Я вважаю, що це прекрасний діапазон для накопичення Аптоса в довгострок. Тому ось така ціна, я вважаю, вона взагалі є досить така гарна. І до попередніх хаїв, якщо сьогодні купувати, то це буде приблизно вже двісті п'ятдесят відсотків чистого профіту. Тобто ми з вами глобально, друзі, знаходимося в такому діапазоні накопичення.
Я вважаю, що зона в районі від п'яти, від чотирьох доларів до восьми доларів — це все діапазон накопичення, так? Тобто це такі мої глобальні думки по Аптосу. Наступна монета, яку ми також сьогодні купимо, це монета Суї. Давайте переходимо до купівлі, виберемо торгову пару Суї ю ес ді ти, вибираємо нашу торгову пару. Сьогодні у нас монета Суї коштує шістдесят центів, вона продовжує коректуватися. І бачите, на графіку ми також купували її в районі вісімдесяти центів, також купували і по сімдесят центів, тобто поступово накопичуємо. Так? І переходимо давайте до купівлі, купуємо на п'ять доларів, нажимаємо купити. І вийде в нас приблизно сім монет Суї. Давайте перевіримо історія ордерів. Вийшло у нас вісім монет Суї. Так? Одразу переходимо давайте до графіку. Ось так виглядає графік монети Суї. Сьогодні корекція від цих локальних хаїв в районі два долара п'ятнадцять центів. Сьогодні вона вже скоректувалася також на сімдесят один відсоток. Я вважаю, знову ж таки, друзі, що ось цей весь блок, давайте ось так його позначу, це є блок гарним для накопичення в довгосрок. Давайте ось це видалю. І це район приблизно від тридцяти, від сорока центів до приблизно шістдесяти центів. Я вважаю, що, що в цьому діапазоні потрібно вигрібати взагалі монети і не боятися купувати, тому що зараз будуть підливати, звичайно, страх, щоб ви цього не зробили. Але, друзі, ось цей діапазон, він є гарним для накопичення в довгострок. По Суї я взагалі мінімум очікую в районі десяти доларів на альтсезоні, на бичому циклі, так. Ну, друзі, давайте до, до цього альтсезону доживемо. Зараз просто накопичуємо і робимо регулярні закупівлі. І давайте одразу перейдемо зараз до стейкінгу. І так, монети ми з вами купили. Давайте переходити до стейкінгу, нажимаємо збільшення активів і переходимо в ось цю вкладочку. Листаємо нижче і бачимо, нам одразу пропонує застейкати наші активи. Дивіться, Aptos можна застейкати під один відсоток, можна під шість відсотків. Тобто, якщо у вас, у вас більше одної монетки Aptos, я вам рекомендую використовувати ось це. Але, але в нас, на жаль, ми купили менше однієї монети, тому я зараз буду використовувати заощадження. Уже на наступному тижні, можливо через два тижні, я вже застейкаю Aptos під шість відсотків річних. Тобто потрібно трошки почекати і донакопичити наші монети. Нажимаємо передплатити, вибираємо максимум нуль дев'яносто одна монетка, як бачите, вибираємо один відсоток мінімум ей пі ар, так, і передплатити. Нажимаємо ОК. І рухаємося далі. Монетка Toncoin, тут аналогічна ситуація, є заощадження під дев'ять відсотків і є Toncoin, тобто напряму від валідаторів можна стейкати і отримувати три відсотки річних. Але бачимо, що заощадження сьогодні взагалі дев'ять відсотків, тобто, тобто ще більше, ніж від валідаторів, тому рекомендую взагалі стейкати тон ось тут. Нажимаємо галочку, ставимо, ставимо мінімальну одиничку і передплатити.
І давайте ще суї також застейкаємо. Суї можемо застейкати з вами, мабуть, під два, під три відсотки. А ну давайте спробуємо. Хоча там, мабуть, мінімально десять монет необхідно. Давайте зараз це перевіримо. Нажимаємо максимум. Так, друзі, бачите, що десять монет суї потрібно, тому вже на наступному тижні також застейкаємо їх уже під більший відсоток. Давайте поки що на один відсоток поставимо. Нажимаємо максимум, один, галочка, передплатити і окей. Все, наші активи працюють на нас. На наступному тижні будемо знову ж таки робити наші купівлі, тобто ми регулярно купуємо, нікуди не спішимо, накопичуємо наш капітал і в певний проміжок часу очікуємо взагалі альтсезону, поки наші активи будуть вже показувати якийсь ріст. Так? Тому ось такі активи ми сьогодні купили. Пізніше я добавлю їх в цей портфель, тобто ви маєте доступ до цього портфеля, які в нас активи є, які я активи купую. Маєте доступ, взагалі побачите, по якій середній ціні ми купували ці активи. Також маєте доступ до таблички. Отже, якщо вам сподобалось, друзі, такий контент, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Отже, бажаю вам всім профіту, дякую за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!